Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде сповільнюючий клапан ЮМЗ. Він конструктивно нічим не відрізняється, але тільки попросили, щоб була накидна гайка. Щас я покажу звичайний. От звичайний, в нього йде під шлангу дві різьби. А тут попросили таку зворотню, щоб накрутити прямо на циліндр. Буде ставитися на циліндр, дивиться він угору, регулюватися типу справа або зліва, я не знаю, як там установочно воно стане. І тоді, мабуть, через кутничок піде шланга вгору. Не знаю, як воно буде виглядати, ну працювати воно буде. Виготовляю я зараз їх багато. Є два штучки в наявності. Зараз можна замовити. Я телефончик оставлю під відео. І, в принципі, на цьому буде все. От така різничка. Ну, попросили, питань ніяких нема. Апарат зварювальний витримає все. Все, пишемо коментарі. Всім пока.